Вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спіл, і будемо, підпишіться, будь ласка, і будемо спілкуватися. А я, я розкажу, яка у нас погода. У нас погода сьогодні сонячна, тепла. Е, Так що підспекотно, ну, сказати, ну, м, сонечко світить, на сонечко тепло. Так що ось так, погода радує своїм е, теплом, як кажуть. Так що ось так, заходьте, хоч поспілкуємось десь, хоч до годинки там стільки, або п'ятдесят сім хвилин, як ото вчора. Бо я видалив стрім, напевно, той вчорашній. Заходьте, попишіть, сьогодні субота у нас. Я кину ще посилання. Там Інна вже. Ну, та й будемо спілкуватися, заходьте, будь ласка. Та й будемо спілкуватися на різні теми. А я вам поспіваю пісню. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Як повіє вітер, гори кайда. Та й будемо спілкуватися. чотирнадцять є нас. Дякую, хто заходить. Так, англійськими добрий день, добрий день і вам добрий день. Дякую, що прийшли підтримати.
Я і мої тваринки. Привіт, Богдан. Привіт, Рома і вам. Привіт. Добрий день. Дякую, що прийшли підтримати. Я і мої тваринки, Рома. Привіт, привіт, Рома, привіт. Так, англійськими пишуть, щось я нічого не можу зрозуміти. Я і мої тваринки, Рома, ставимо лайки, ставимо, друзі. Ставте лайчики, кому не важко поставити. М, То поставте. Е, Він пише Росія. А, англійськими, да. Англійськими пише. Я зрозумів, Рома, дякую. Саша це хумістро. Так, щось. Э, Ты, ты с какой страны? Я з якої? Україна. Україна. Це Україна, так, це Україна. Це Україна. Ого. Так, знову Україна. Е, Рома, приберіть мене, напевно, при, при, приберіть його. Рома. Оце сапе, ну нехай пише англійськими, нехай. Нехай пише, може. Нехай я поки видалю його е, коментар видалить. А там буде написано, то я заблокую. Просто так що ну нехай. Я і мої тваринки, у мене немає модельки, я можу видалити. Я видалив. Рома, я видалив одного, нехай. Нехай пишуть, Рома, нехай. Я якось видалив їх, е, щоб вони мені е, турбували мене. Лайчики прожимаємо там. Хто заходить тут е, вперше до мене, ну. е, Заходьте, прожимайте лайчики, чи ви не прожимаєте так. В кустиках сіли сидите.
Прожміть лайчики, чого так важко прожати? Його ж не важко прожати той лайчик, або написати, ну, коментар, або дізлайчик поставити, його ж ну не важко. Чого так важко по- поставити той лайчик, а? Чого? Ну, а пишіть якийсь е, добрий коментар. Так що ось так, то, то напишіть, будь ласка. Е, Как ти? Я добре, якби не гірше, ви як пишіть, добрий день. Дякую, що прийшли підтримати, дякую за підтримку. Дякую. Пишіть, друзі, пишіть. Кого яка погода і що готуватимете сьогодні смачне, то пишіть. То пишіть, будь ласка. Як я добре, як ви пишіть. Україні шахіди в Україні. А навіщо це писати таке? Навіщо це писати, я не можу зрозуміти вас. Навіщо? Навіщо це писати, я не можу зрозуміти вас. От навіщо це писати? От скажіть, будь ласка, навіщо? Е, ну я не буду це питання відповідати, ну, лі... ну, ну як сказати, ну не хочу я тут е, ві- це відповідати.
Лайчики прожимаємо там. Прожимаємо, пишіть коментарі, будь ласка, чого ви не пишете? Зависли тільки на одному лайчики. Пишіть, будь ласка, чого так важко? Що так важко писати коментар або лайчика поставити? О, вже лайчика хтось забрав уже. Що в мене чат завис. Так що ось так. Пишіть, друзі, пишіть, яка в кого погода сьогодні. То напишіть, будь ласка, ну кому так важко.
Напишіть, будь ласка, ну кому так важко?
По-різному є.